Сьогодні важко знайти людину, яка б в своєму гардеробі не мала б і пари джинс. А ще в 19 столітті золотошукачі казали: легше знайти золото, аніж пару міцних та зручних штанів. Вітаю, я Таня, персональний стиліст, і сьогодні розкажу все про штани, без яких важко уявити сьогодення. В середині 19 століття Levi's Strauss розробляє свої перші джинси. Це були штани для робітничого класу, для скотарів, фермерів, а також для золотошукачів. Перші зразки були коричневого кольору і виготовлялися з міцної бавовняної тканини. Одного разу, за легендою, у Лівайса закінчується тканина на пошиття, і він замовляє її з Генуи. Тканину доставляють кораблем і в той час доставляли разом з синьою фарбою індиго. Корабель потрапляє в шторм, і тканина заливається цією фарбою. І в такому вигляді вона доставляється Лівайсу. Його це не засмучує, і він відшиває джинси вже в новому кольорі, і, до речі, які дуже швидко розкупаються. І так, джинси отримують свій відомий синій колір, а пізніше через італійське містечко Генуа, французькою Дженоа, джинси отримують назву, яку мають і сьогодні. У 1873 році Лівайс разом з кравцем з Невади Якобом Девіс патентують своє виробництво на виготовлення робочих комбінезонів без бретелей, але з кишенями для ножа, грошей та годинника. Матеріал для пошиву починає вже закупатися на півдні Франції в містечку Нимі – Денімс. Тому саме така назва закріплюється за цим матеріалом і його починають називати денім. В 1934 році були створені перші джинси для жінок, бо вони позичали свої джинси у чоловіків або братів для того, щоб виконувати роботу, а у них не було робочого одягу. І хоча ця концепція виникла з потреби, вона залишалася дуже революційною, адже в той час, в ті 30-ті роки, жінкам було неприйнятно, не дозволено носити джинси. Навіть в 40-х роках це лишалося незмінним, і для того, щоб підтримати жінок, Levi Strauss & Co. надсилає потужне повідомлення, яке відстоює жінок і їхню здатність виконувати чоловічу роботу.
Силуети, моделі, довжини та посадка.
Джегінси – це комбінація джинсів та легінсів, і зазвичай вони виготовляються з суміші бавовни, поліестеру та еластану. Це супер такі гнучкі штани, які будуть сідати по вашій фігурі, повторювати кожен контур вашого тіла. Коли ви їх вдягаєте, зовсім не буде повітря, простору між вашою ніжкою та штаниною. А також це буде ніби друга ваша шкіра. Вони так щільно прилягають, що, можливо, ви навіть не будете їх відчувати на собі.
І, звісно, зовнішньо вони будуть дуже сильно нагадувати джинси, бо будуть мати ті самі кишені, пуговки, застібки, заклепки та шви. Але вдягати ви будете їх як легінси. Скіні – це ще один варіант, який буде дуже класно прилягати до ваших ніг та обрамляти вашу фігуру, але на відміну від джегінсів, скіні джинси будуть виготовлятися з більш щільного деніму. Але для того, щоб вони лишалися більш такими еластичними, використовується і спандекс, і еластан, щоб вони добре тягнулися і вам було в них зручно ходити. І на відміну від джегінсів, тут також уже ви зможете користуватися кишенями і вдягати ці джинси, як ви звикли вдягати штани. Slim fit джинси дуже часто путають зі скіні, але відмінності все ж таки є. І тут вже буде трошечки більше простору для вашої ніжки і буде більше повітря між вашою ногою та штаниною, а також крій вже буде більш прямим. І на відміну від джегінсів та скіні джинсів, Slim Fit буде більш доречним варіантом на бізнес-зустрічі, професійні зустрічі, а також для офісу з нестрогим дрес-кодом. Straight Fit джинси – це класична модель, яка пасує усім фігурам. Зазвичай вона ще має middle rise посадку, яка також одна із посадок, яка пасує усім фігурам. І ця модель актуальна вже багато років. Ну тобто, які тренди у нас не були, є чи будуть, ця модель лишається завжди актуальною. Тому, якщо ви формуєте свій гардероб з нуля або створюєте капсулу на сезон, обов'язково придивляйтеся саме до цієї моделі, бо вона буде дуже комбінаторна, дуже функціональна та прослужить вам багато років. Mom джинси. Ці джинси були актуальні ще декілька років тому, але зараз ми бачимо, що актуальність трошечки відходить від них, і на зміну ним приходять straight fit джинси, baggy fit, slacker jeans та bootcut джинси. Характеризуються вони об'ємом в районі стегон і завущеними такими штанинами. І зазвичай закінчується довжина цих штанин на рівні щиколоток. І хоча деякі магазини продовжують стверджувати, що ця модель універсальна, вона пасує усім фігурам, не усім фігурам вона пасує, не завжди фігури, які мають горизонтальні, це, наприклад, A-фігура, яка характеризується такими масивними стегнами, ще більше їх підкреслювати. Також цей тип джинсів часто містить високу посадку, і ця посадка може підкреслювати животик. Також за рахунок того, що джинси закінчуються на рівні щиколоток, якщо ви маєте зріст петіт, То ці джинси будуть різати дуже сильно силует, і ви можете здаватися ще коротшою. Bootcut fit джинси – це ті джинси, які будуть дуже сильно облягати ваші стегна, і від коліна до подолу можна простежити невеличке розширення. Натхненням на дизайн цих штанів були моряки в 19 столітті, яким треба було або підвертати штани, щоб мати доступ до взуття, або навпаки поверх свого взуття розправити штани, щоб вони не заважали працювати або мити поли на палубі. Пізніше ці штани носили ковбої, фермери, скотарі, а далі вони вже почали з'являтися в модних образах. Flared fit джинси – це ті самі джинси кльош, про які ви вже могли багато чути. І зазвичай, якщо порівнювати їх з bootcut fit джинсами або bell-bottom jeans, то ці джинси будуть мати саме помірне розширення. Flared fit джинси отримали свою популярність в 60-х-70-х роках, коли був дуже популярний молодіжний рух хіпі, їх носили популярні, відомі постаті, модельєри, дизайнери, Мері Квант, Сен Лоран, відомий всесвітньо популярний гурт Beatles, а також їх носили в сфері кіно та розваг. На відміну від двох попередніх моделей, Bell Bottom Fit джинси будуть мати найбільш таке різке розширення і найбільш виражене розширення. Це буде дуже акцентно і буде завжди притягувати погляд. Якщо ви зараз дивитесь це відео і ви завжди носили джинси кльош, вам вони подобаються і ви задумуєтесь про покупку цих джинсів, обов'язково їх приміряйте, бо чим більше буде це розширення, тим менш зручними ці джинси можуть бути в повсякденному житті. А також не забувайте, що от саме з цими штанами образи можна зробити максимально громісткими, якщо їх перевантажувати іще такими об'ємними верхами. Це може бути об'ємний худі, об'ємні кофти, оверсайз речі, тоді ви можете виглядати громісткішими, аніж ви є. Wide leg fit джинси – це широкі штани, які мають вузьку талію та рівномірне розширення штанини від стегна до подолу. Такі штани не будуть мати зайвої мішкуватості та зайвих об'ємів, натомість образи будуть виглядати зібраними та структурованими. Boyfriend fit джинси – це ідеальний варіант для тих, хто хоче створити собі максимально такий розслаблений образ. Зазвичай ці джинси дівчата брали у своїх хлопців, звідки і походить назва. Ці джинси можуть мати відвороти, можуть мати потертості або ефект штучного старіння, а посадка буде середньою або низькою. Baggy fit джинси – це мішкуваті штани вільного крою та низькою посадкою. В цьому сезоні і в цьому році вони актуальні, тому якщо ви хочете додати розслабленості вашим образам, придивіться ще й до цієї моделі. Свою популярність джинси отримали в 90-х та на початку нульових, коли ці джинси були основою ДНК стилів реперів, які вони носили настільки низько, щоб виднілася спідня білизна.
Slacker fit джинси – це тренд цього року і це переосмислення bootcut fit джинсів, які мають невеличке розширення знизу. Але замість вузьких штанин ці штани будуть мати більше простору та мішкуватості. І якщо раніше схожі силуети ми бачили в чоловічих відділах та гардеробах, в цьому році ми бачимо ці джинси вже і в жіночих відділах. Посадка – це вертикальний параметр, який показує, на якій висоті будуть сидіти ваші джинси. І посадка буває Ultra Low Rise. Посадка – це найнижча посадка для сміливих, і знаходиться вона нижче ваших стегнових кісток. Low Rise – це низька посадка, яка вже знаходиться безпосередньо на рівні ваших стегнових кісточок. Middle Rise – це середня посадка, яка знаходиться на 1-2 см нижче вашого пупка, і це універсальна посадка, яка пасує усім типам фігур. High Rise посадка знаходиться на рівні пупка або на 1 см вище. Це висока посадка, яка, якщо беремо візуальну людину, вона буде знаходитись на найвужчому місці вашої талії. І Ultra High Rise посадка – це супервисока посадка, яка знаходиться на 2-3 см вище вашого пупка. Довжини. Зараз є такі три основні довжини – це Cropped, Full Length і Extra Long. Кроп довжина джинсів, вона завершується на 2 см вище від щиколотки або приблизно на 2 пальці вище від вашої щиколотки. Це буде їх правильна довжина. Full length довжина, вона буде закінчуватись на 1-2 см вище від підлоги або доторкатися до верхньої частини вашої стопи, або бути на 1 см вище від верхньої поверхні вашої стопи. І extra long – це ті джинси, які будуть доторкатися до підлоги і утворювати один відворіт. Також зараз бачу тенденцію, що деякі магазини можуть додавати довжини petite для людей з низьким зростом і tall та extra tall для людей з високим зростом. Якщо ви попадаєте саме в ці категорії, будь ласка, перепитуйте, на який зріст відшиваються дані моделі, для того, щоб вам довжина ідеально підходила. Інколи це магазини виставляють в розмірних сітках, але якщо в розмірних сітках немає і ви ніде не можете знайти на сайті, краще перепитати або в соцмережах в магазині, або в телефонному режимі, для того, щоб не гратися, чи підійдуть мені ці штани, чи ні по довжині. Найкращий склад для джинсів – це 100% бавовна, або 97% бавовни і 3% еластану, спандексу, лайкри. Але якщо б мені дуже прям сподобались штани, які дуже класно сидять по фігурі, правильної довжини, я б іще допустила 95% бавовни, але не менше. Чому? Бо я не люблю, коли витягуються джинси на колінах, коли вони деформуються і після прання за дуже короткий термін, а саме з таким складом цього не відбудеться, і ви джинси будете носити дуже довго, і вони у вас будуть тішити ще дуже багато сезонів.
Колір нитки та асоціація. Колір нитки у тон виробу, коли нитка фарбована у тон деніму, і вона завжди додає такого настрою стриманості, формальності, зібраності, актуальності та мінімалізму. Жовта або гірчична нитка додає автентики образам, бо саме перші сині джинси прошивалися жовтою ниткою і використовувалась мідна фурнітура, що часто асоціюється з робочим одягом, а також жовта нитка часто додає такого настрою ретро-стилю. Біла нитка з чорним денімом часто додає графічності і таких контрастів образу. І яскраві нитки зазвичай використовуються з темним денімом саме в червоному кольорі, додає такого драйву, енергії і дуже часто використовується в стріт-стайл образах. На сьогодні це все. Дуже дякую за перегляд і обов'язково діліться враженнями від цього відео. І пишіть, які джинси must have в вашому гардеробі. Дуже буде цікаво почитати. І зустрінемось зовсім скоро в новому відео. До зустрічі!